Это совершенно новый завод для производства легких летательных аппаратов, вертолетов. С сентября месяца мы запускаем полностью этот завод и будем производить вот те вертолеты. Самый дорогой станок и самый сложный в обслуживании.
Удобно. Обзор хороший.
Нажимаешь две кнопки. И все. Потом включаешь натяг ременной передачи и полетел. Вот это лопасти старые, которые по грузоподъемности нам считали их харьковчане, а это лопасти новые.
Там установлен стенд, где мы можем моделировать, испытывать и снимать.
Тобто відбувається перевірка двигуна, ви його модернізуєте, да, доводите до експлуатаційного рівня.
То есть
Головки цилиндров, цилиндры водяного охлаждения для Да, сами разработали и сами изготавливаем здесь на нашем предприятии.
Самі виробляєте. І буде 100% перевірка всіх двигунів, так?
Да.
Да?
100% согласно регламента ГОСТа, международных и наших требований.
Угу. Зайвих, я дивлюсь, ні деталі, нічого, да? Тобто таке.
Функционал остался тот же, даже больше. Но обзорная ситуация у нас увеличилась. За счет этого, если будет сидеть вместо второго пилота разведчика, здесь разведоборудование, и мы оптико-электронный модуль, который, вы знаете, мы производим по лицензионке, повесим, мы можем днем и ночью снимать любые разведданные и контролировать сбоку любую ситуацию. 20 килограмм.
І безпілотний варіант.
И беспилотный вариант уже сегодня у нас дорабатывается. Мы сейчас полностью работаем над софтом.
все нагрузки локализуются в рамках одного отсека. То есть любое попадание не приводит к разрушению всего элемента.
Вот здесь как раз идет трубчатая конструкция. Вот это уже шаг в 21 век.
І фактично повністю автоматизовано. Да?
Полностью автоматизация.
Програма задана, і воно працює.
И это обеспечивает с стопроцентной повторяемостью делать большую серию.
То есть на сегодняшний момент это мировой лидер в производстве станков.
Да. Цікаво.
Вот такого качества получается лопасть.
Україна продовжує традиції свого відомого земляка Сікорського, і в нашій державі створюються нові виробництва вертольотів різного класу. Всім відомо таке потужне підприємство, як «Мотор Січ», але сьогодні вже створено в Україні 6 нових площадок з виробництва легких вертольотів. Тільки в Київській області ми сьогодні побували на двох таких виробництвах. І хочу сказати, що молоді перспективні і конструктора, і виробничники сьогодні пропонують як легкі вертольоти для сектору безпеки і оборони, які можуть використовуватись і в прикордонних військах, і для локалізації чрезвичайних ситуацій, для розвідки в Збройних силах, для виконання окремих бойових тактичних завдань, тобто різні модифікації, але на що я хотів би звернути увагу. Дуже перспективний напрямок вертольотного виробництва саме для не безпекового, а цивільного сектора нашої держави. І в всьому світі все більше і більше вертольоти використовуються як ефективний, зручний транспортний засіб. І саме в Україні вже прийшов час подивитися саме на вертольот не як якийсь дивовижний пристрій. Більше того, ви знаєте, у нас багато проблем з будівництвом доріг, багато планів, вони важко реалізуються. Що цікаво, небо у нас самого найкращого європейського зразку. В небі не потрібен ямковий ремонт і важко вкрасти на цьому гроші. І тому легкі вертольоти різного виконання, вони сьогодні дуже можуть користатись попитом. Причому, що цікаво, ціна, яку пропонують українські виробники, вона на порядок нижча, ніж закордонні аналоги. І вертольоти, які ми сьогодні дивилися, вони вже по кишені середньому підприємству. Але в чому є проблема? У нас повністю не готова інфраструктура для використання вертольотів як транспортного засобу. В той же час багато країн саме йде шляхом розвитку вертольотної інфраструктури. Площадки створюються, створюються заправки, створюється інша інфраструктура, ну і спрощується використання повітря, що в Україні є достатньо серйозно зарегламентовано для приватних вертольотів, самольотів тощо.
Киевской области. Вот нам
Потом ще.